Вітаємо вас з перемогою. Ви на своєму шляху здолали усіх лідерів чемпіонату і вже втретє в історії підіймаєте кубок. У вас попереду ще матчі екстраліги. Як вплине на команду такий результат у цьому змаганні?
Но для нас це позитивний результат, і дай Бог, щоб він дав ще більше, як сказати, позитив та поштовх, щоб результативні були і далі такі ігри. Плей-офф зараз буде також тяжко грати, але нічого, ми готові до цього.
Щодо гри Aurora у цьому матчі, чи здивувала вас вона в певних компонентах гри?
Вони і навіть з першого матчу в екстралізі дуже добре виступали, тому це хороша команда, дуже багато є гравців, котрі мастеровиті, котрі виграли цей трофей, хтось і чемпіонство виграв, тому з ними було тяжко також грати.
Ну і фінал видався вкрай драматичним, як і повинно бути на матчах такого рівня. Розкажіть, про що розмовляла команда перед екстратаймами?
Все, продовжуйте.
Ми тільки це і покажемо. От, <laughs> про що говорила команда перед екстратаймами?
Нічого, казали, що треба просто далі грати, реалізовувати свої моменти. Так, у суперника також було, але ми добре вистояли, зробили завдання, котре нам поставив тренер. Тому є позитивний результат, це дуже добре для нас.